Ес Бе У затримала високопоставлену колаборантку, яка очолювала апарат окупаційної адміністрації у звільненому районі Миколаївщини. Служба безпеки викрила ще одну ворожу поплічницю під час стабілізаційних заходів у звільнених районах Миколаївської області. Зловмисницею виявилась місцева жителька міста Снігурівка, яка приєдналася до окупаційної адміністрації держави-агресора та обіймала посаду голови апарату у незаконному органі влади, створеному на тимчасово окупованій території Снігурівського району. Перебуваючи на посаді, колаборантка виконувала організаційно-розпорядчі та адміністративно-господарські функції. Також пропонувала місця у лавах окупаційної адміністрації та займалася документами, які були необхідні для видачі гуманітарної допомоги та грошей, що видавали окремій групі місцевого населення окупованої Снігурівки. Колаборантка сприяла поширенню кремлівського режиму і підтримувала репресивні заходи рашистів на території регіону. До злочинної діяльності жінка намагалася залучати місцевих жителів, з якими проводила відповідні співбесіди та пропагувала нібито покращення життя і підтримку зі сторони Російської Федерації серед місцевих жителів. Після звільнення району зловмисниця намагалась втекти на тимчасово непідконтрольну територію на півдні України, де планувала уникнути правосуддя. Проте не встигла. Співробітники Ес Бе У встановили її місцезнаходження і затримали. Наразі колаборантці повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцятої прим один Кримінального кодексу України, а це колабораційна діяльність. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їй загрожує позбавлення волі строком до десяти років із позбавленням права обіймати певні посади.